Transfermarkt оновив вартість футболістів, які виступають в А П Л. Луческу прокоментував своє майбутнє в «Динамо» та матчі відповіді однієї восьмої фіналу Ліги Європи. Мої вітання, друзі, ваша вподобайка, і ми стартуємо з «Шахтаря». Гірники завершили свої виступи у Єврокубках. Поразка один сім Феєнорду у матчі відповіді однієї восьмої фіналу Ліги Європи. То був матч, в якому «Шахтар» фактично пропустив все, що не пропустив цього сезону. Справді, прогнози всіх, кого тільки можна, справдились, гірники не були сильніші за суперника взагалі, і фарт рано чи пізно мав закінчитись, і саме тут він закінчився. Хочу попросити вибачення перед вболівальниками. Ми щасливі, що пройшли цей шлях. Перший рік у таких умовах, де ми живемо, де подорожуємо по двадцять чотири години на матч, що ми віддали повністю всі сили. А Феєнорд вітаю з гарною грою, з доброю командою і бажаю вам успіхів. Немає, знаєте, гніву на «Шахтар», немає поганих емоцій щодо цього матчу. «Шахтар» цього єврокубкового сезону зробив оверперформанс, і за то їм слід просто подякувати. Навіть Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, який отримав нещодавно таку ж торбу від самого «Шахтаря», їх підтримав. Файно вийшло. «Шахтар» цього сезону в Єврокубках дивував, радував, змушував замислитись, як то взагалі так виходить, що цей сплав молоді в таких непростих умовах таких результатів добивається. Після виліту «Шахтаря» українська прем'єр-ліга залишилася без представників на євроарені цього сезону. Це означає, що У П Л втратила пряму путівку у групу Ліги Чемпіонів на сезон двадцять чотири двадцять п'ять. І тут е, теж немає, друзі, суму. Бо рівень нашого футболу, на жаль, вже далеко-далеко не той. В інших єврокубкових матчах дня відзначимо протистояння Арсенала та Спортинга. Там Арсенал Сані Зінченка по серії пенальті вилетів від португальців. Теж суму немає. Канонірам треба робити максимальний акцент на А П Л, то куди важливіше. Як вам єврокубковий день? Не питаю, як вам гра Шахтаря, не питаю. Просто, як вам єврокубковий день? Крокуємо далі до Андрія Луніна. Сезон двадцять два двадцять три став для Луніна найуспішнішим періодом у Реалі у плані зіграних поєдинків. Звісно, причиною тому були проблеми зі здоров'ям основного кіпера Реала Тібо Куртуа, але все ж рахунок на табло. На фоні кількості матчів за вершкових у минулих сезонах двадцять два двадцять три виглядає прямо таки проривним для Андрія. І ви знаєте, вболівальники теж в захваті від Луніна, і вони хочуть, щоб він ще більше і більше з'являвся в старті, бо справді воротар тільки прогресує. Так чи інакше, але цей сезон вже є особливим для Луніна. А у вас може бути особлива річ від самого Андрія. На десятиріччя Трибунаком ми проводимо серію благодійних аукціонів World Sports for Ukraine. Розіграємо спортивні артефакти, а всі виручені гроші направляємо військовим та постраждалим від війни. Одним з лотів на наших аукціонах є футболка, власне, Андрія Луніна, в якій він виграв у фіналі клубного чемпіонату світу двадцять двадцять три. Лінки в описі, приймайте активну участь, друзі. А ми йдемо далі. Співведучий «Тато таке» Михайло Співаковський розповів про трансфер Ворскли, який не відбувся. Полтавський клуб міг підписати в зимове трансферне вікно японського півзахисника, але йому це не вдалося. Причина не вказується. ВО головного тренера «Металіста» Періца Огнєнович більше не тренує команду, повідомив журналіст Ендрю Тодос. За даними джерела, спеціаліста не звільняють, але він вже не виконує обов'язки головного тренера. Крім того, відомо, що в клубі вже три місяці не виплачують зарплатню. Ну шо, как там харьковский футбол, Владленыч? Порядок. Кривбас узгодив трансфер нападника Даніеля Созаха, повідомляє «Тато таке». Футболіст поки чекає на отримання візи, щоб потрапити в Україну. Джанні Інфантіно був переобраний на посаду президента ФІФА. Вибори відбулись на сімдесят третьому конгресі ФІФА у Кігалі, Руанда. Все? То вся інфа, яку я хотів вам, друзі, розповісти. Під шумок в Руанді, без якихось об'яв і так далі. Він ще був єдиним кандидатом. Оце так вибори. Півзахисник Краковії Євген Коноплянка відновив тренування після травми, повідомив журналіст Пьотр Слонка у своєму твіттері. За його даними, участь українців у наступному матчі з Раковом залежить від сьогоднішнього тренування. Матч чемпіонату Польщі Раков Кракові відбудеться вісімнадцятого березня. Йдемо далі до Мірча Луческу. Давно його не чули, і ось Мірча розповів про своє майбутнє в Києві і про гроші. Не знаю, як довго я залишуся, адже настає момент, коли повинен сказати, що це все. Ми навіть не знаємо, де граємо, матчі без глядачів, десять-одинадцять годин автобусом з одного боку в інший. У П Л проводиться у чотирьох містах, легіонери більше не приїжджають, приходять гравці за невеликі гроші, які нижче рівнем від тих, які у мене є. Не знаю, чи зміниться щось, якщо Луческу піде, бо проблем купа в самому менеджменті «Динамо», всередині, скажімо, «Динамо», про які навіть не слід нагадувати. Але, можливо, якщо прийде коуч, у якого буде ціль розвивати молодь і робити акцент на її розвитку, на майбутньому перепродажі, можливо, жертвуючи тимчасовими медалями і так далі, що не є критичною насправді штукою, то щось і стане краще. Бо це все про перспективу, яку хочеться бачити в «Динамо». А ми крокуємо далі. Transfermarkt оновив вартість футболістів, які виступають в А П Л. Найдорожчим українцем на порталі лишився вінгер Челсі Михайло Мудрик. У грудні двадцять другого його оцінили в сорок мільйонів. Після оновлення тепер він вартує шістдесят мільйонів. Це найбільша в історії вартість серед українських гравців і на дев'ять мільйонів більше, ніж попередній рекордсмен Андрій Шевченко дві тисячі шостого року був оцінений в п'ятдесят один мільйон євро. Але п'ятдесят один мільйон у дві тисячі шостому це більше, ніж шістдесят мільйонів у двадцять третьому. Ціна Сані Зінченка також виросла. Скільки коштує нині гравець, розповіли наші друзі з Трендеця у себе в Телеграмі. Залітайте за посиланням в закріпленому коменті, дивіться і діліться своїми думками, чи справедливо. Як на мене, ціна могла бути і вище. Віталій Миколенко з Евертона так і лишився оціненим у двадцять два мільйони. Захисник Борнмута Ілля Забарний подорожчав на три, тепер він вартує вісімнадцять.
У Мудрика і Забарного коефіцієнт ліги, я так розумію, у Миколенка за стабільну гру. У Зіни мало вирос, я думаю, мінімум п'ятдесят п'ять заслужив. Приємно, дуже приємно. По сумарній вартості гравців наша збірна скоро наздожене хорватів. А толку, якщо тренером є Ротань. Насправді то дуже приємно. Наші футболісти топові. Ремарка, топові футболісти не коштують копійки. Причому той же Зіна може стати ще дорожче, коли Арсенал виграє чемпіонство. Мудрик теж, він ультрамолодий і в нього все попереду. Миколенко, якщо буде грати за сильніший клуб, бо захисник то якісний, також може вирости. Матвієнко той же, а Судаков, якщо поїде в теж А П Л, може спокійно вирости до топ-футболіста, за якого будуть просити дуже солідні кошти. Словом, цифри радують. А найдорожчим гравцем А П Л, звісно, лишився нападник Манчестер Сіті Ерлінг Голланд – сто сімдесят мільйонів євро. У понад сто мільйонів оцінили лише двох футболістів: вінгера Ман Сіті Філа Фодена сто десять та вінгера Арсенала Букайо Сака сто десять мільйонів. Як вам ці, друзі, цифри? Пишіть свої коменти, після чого ставте вподобайку відео, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на канал. Дивіться також наші нові відоси. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд, бережіть себе, гарного дня і па-па, друзі. На зв'язочку.